Так, на прикладі е, декілька саджанців хочу показати, як обрізати е, штамб на другий рік від посадки. Необхідно отримати ось таку, грубо кажучи, ось таке розгалуження двох або чотирьох гілок, на яких треба закласти другий ярус і зробити обрізку на зовнішню бруньку в різні сторони, щоб отримати в подальшому наступні яруси. Бачите? Це я вже обрізав. Можна, якщо бути більш детальнішими, залишити ось ці дві гілки і ось ці дві гілки. Також ось ще одне дерево, ось ще один штамб фундука, на якому можна показати принцип обрізки на другий рік від посадки. Хоча, хоча це є третій рік від посадки, але ми формуємо так як другий рік. Ось маємо перший ярус, залишаємо другий ярус чотири гілки і обрізаємо на зовнішню бруньку. Ось. Принцип, думаю, зрозумілий. Штамб, перший ярус, це у нас буде другий ярус. Наступний штамб теж другий рік від посадки. Бачите, отримали так якби перший ярус цих скелетних гілок. Ось, доце, доце. Далі ще йде другий ярус. Є три гілки. Одна, дві, три. Одну видаляємо. Далі ось ці скелетні гілки другого порядку видаляємо шістдесят відсотків, а решта сорок відсотків залишаємо. На цій гілці бруньки дивляться в цю сторону, а на другій гілці протилежну. Ось так.